Увага, огляд мішечка жилетки, подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарна тепла жилетка з овчини, розмір XL, XL 2XL. Ще жилетка з овчини, розмір L, 50 європейський розмір, 3XL, ще розмір LXL, ML. Шкіряна жилетка розмір 2XL, всередині з овчини. 56 європейський розмір, розмір L, XL, XL 2XL. Ось така прикольна жилетка. 52 європейський розмір. Жилетка з овчини. Розмір 2XL, пухнаста. Ще гарненька жилетка, теж пухнаста. Всередині з овчини, розмір ML, L. Пухнаста жилетка, розмір XL. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір 2XL. Germany. Розмір 2XL. 50 європейський, всередині на овчині, розмір М. З овчини розмір М. 56 європейський. Розмір L, всередині зовні шкіра. Нова жилетка, 64 розмір. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.